Максимка, Максимка, а ну покажи, який ти красивий хлопчик. Максик, маминий синулечка, спить собака. Ти прийшов до мамочки, сів мені на ручки, влігся.
А де подруга?
Жулька ось. Тут Жулечка, це мої грілочки, мамин цуцик, мамин цуцик, маминий синусечка. От я люблю цей нос. Ночью так найду собаку, нос, дин-дин-дин-дин. Все, я знаю, мені спокійно. <laughs> Собака рядом. Мамина душенька, маминий синуська. А смотри, як він лапки поклав. Диви. Грудочка моя, Жулечка. Там Жуля спить, да? Там Жулечка спить. А ну забери ушко, та я покажу. Жулечка ткнулась носиком. А тут у нас листочки. Такі красиві. Ціла колекція листочків у нас. М? Красота? Красота. <laughs> От такі гербарій назбирали. Да? Такі, кажу, гербарій назбирали ці дівчата та й все. Боже, він такий теплий, так в пузо тепло. Отако прям в пузо приклала цю собаку. Маминий мальчичок, Максимка, Максимка. А де Аліска ділась?
Макс, тюлюлю.
А де Аліса ділась, Макс?
Тюлюлю.
<laughs>
Тюлюлюлюлюлю. Макс, тюлюлю.
Ті носик маминий.
Макс, тюлюлю.
А знаєш, що я хочу? Я хочу фотку отак зробити. Поставити Максу на нос, та щоб ти не гриз. Та ні же не гриз. Просто красиво ти маєш сидіти тихенько, а я фотку <laughs> робити. Ні, Макс, віддай! Максим, Максим, Максим. Бляха.